Привіт, привіт! Нарешті довгоочікуване мною відео про прочитане за останні півроку виходить. Книг буде небагато, тому що, як я вже згадувала, читала я не дуже багато. Але є про що розказати. Є такі загадки для майбутнього відео про підсумки, так сказати, 2025-го. Тому, я думаю, час починати. Мене звати Саша Пустова, але обіцяю, цей випуск пустим не буде. Ви на каналі «Не Пуста Полиця», і сьогодні ми наповнюємо її новими історіями. Поїхали! Оце те, що ви бачите тут, це те, що прочитане. Але тут є така прекрасна моя електронна книжка, тому не все настільки погано. Але ми почнемо з такої маленької, гарненької терапії. По-перше, це була моя перша книга такого формату, покет і картонна обкладинка. За саму книгу мені сподобалось. І оцінку я їй поставила не те, що доволі високу, а високу, 9 із 10. Сподобалась вона мені тим, що були цікаві сюжетні повороти, які, не читались, а я таке дуже люблю. Кінцівка мені сподобалась, тому що це було максимально неочікувано. І взагалі, читається дуже легко, дуже швидко. Я не знаю, можна за вечір, я думаю, якщо прям дуже, <laughs> дуже вільний вечір, можна її прочитати. Також дуже зручний формат для того, щоб взяти кудись в поїздку, якщо буде час в поїздці читати, також я дуже раджу. Коротко про сюжет. У головного героя зникає донька 12 років. Да, 12 років. Він дуже довго, дуже настирно її шукав, і це призвело до його хвороби. Ну, а далі вже читайте. Чесно, цікавий сюжет, і мені сподобалось, я раджу цю книжку. Далі. Я не впевнена, що в мене зараз буде в хронологічному порядку читання книги будуть, але то таке. Далі йде Франк Тільє.
Це трилогія. Якщо що, не дивіться, що книжки дві. Це трилогія. І завдяки цій трилогії я відкрила... Ви розумієте, да? Ви розумієте це, да? Я от живу в цьому бардаці. <laughs> Ай. Можна, да? Ну, якось мені трошечки поснімати. Ну, я тут налаштувала. <laughs> Вони не дають мені знімати. А третя книжка ще у мами. І не дивіться, що, ну, ті, хто знають, ті, хто читав, це перша і третя книжка. Друга у мами. Коли я відвозила своїй мамі ці книжки, я їх виставила в хронологічному порядку. Бо моя мамуля дуже любить читати книжки як попало. Я їй спеціально виставила в хронологічному порядку від першої до останньої. Мама почала читати з третьої, потім прочитала першу, а закінчила все другої. І така мені, ну, а що ти мені там співала, що ну, такі хороші книги, ну, щось мені не дуже пішло. Кажу, звісно, не дуже пішло. Починать з третьої, потім прочитати першу, а потім другу, це так не працює. Знову ж таки, знайомство з Тільє у мене з трилогії почалось, не з пазлу. Пазл у мене ще лежить, і я його залишаю на солоденьке, так сказати, тому що мені безмежно, дуже сильно сподобалась ця трилогія. По-перше, сказати, що ти уявляєш, що буде відбуватись? <laughs> Ні. В тому-то і справа, що у автора дуже прекрасна фантазія, перше. Друге, автор не боїться писати, навіть не знаю, ви розумієте, тут багато крові, багато таких моментів, коли, коли уявляєш, не дуже приємно. І цим автор чіпляє, тому що, блін, да ніхто так не пише, ну, ніхто не робить на цьому якісь такі акценти, а в нього це є, і це дуже прикольно. Чесно, мені прям сильно сподобалась вся трилогія, і для мене цей автор так, на заміточку, і я дуже сподіваюся, що у нас будуть продовжувати видавати книги цього автора, тому що це дуже круто. Сюжет я вам розказувати не буду, тому що всі три книги, вони переплітаються, і це один сюжет, так сказати, але вони абсолютно різні. Коротше, я дуже-дуже раджу вам читати і читати в потрібному порядку. Чесно, 10 з 10 всім трьом. І я дуже чекаю продовження видавництва цього автора. Далі піде ця кроха, тому що тут я читала Стівена Кінга. Я кожен раз роблю одну й ту саму помилку, тому що я частенько купую книжки, і купую їх в електронному вигляді, тому що в мене є отака кроха гарнюнька, покетбук, і мені дуже зручно купувати книги на Google книгах. І там постійно якісь знижки на Кінга. Постійно. І я постійно купую книги по цих знижках, а потім кажу, блін, мені тепер треба для колекції куповувати варіант, боже, книжний письмовий варіант фізичний. Я прочитала дві книги Кінга. Це «Згодом» і «Темна половина». Вони різні, але безмежно цікаві. Кінг в цих двох книгах неймовірно крутий, як завжди. Мені дуже сподобалось. Ну, чесно, я настільки люблю Кінга, що я можу вам тут довго співати оди цим книжкам і самому Кінгу. Але я дуже раджу, тому 10 з 10 і тій, і тій книзі. Але тут я хочу першу таку невеличку загадку вам дати. Це навіть не загадка, це просто такий підігрів до відео з підсумками 25-го року. Тому що я прочитала книгу Кінга, яка мені настільки не сподобалась, що вона стала моїм розчаруванням року. І це капець, мені так сумно від цього. Я не буду казати, що це за книга, поки що, щоб трошечки підігріти інтерес, і раптом ви хочете вгадати, що це за книга в коментарях. Мені було б цікаво, може ви знаєте, вгадаєте, ну, там, всі оці екстрасенсорні штуки. Але це було для мене капець як сумно, чесно вам скажу. Ніколи не думала, що книга «Розчарування року» буде від Стівена Кінга, чесно. Але я розумію, що вона попала в розчарування року тільки тому, що її автор Стівен Кінг, і я очікувала іншого. Далі була Каріна Саварина. А що далі? Зачекайте. Я маю нагадати, що треба обов'язково підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео і в ідеалі ще написати коментар під цим відео, щоб ну, YouTube побачив, що я існую, мій канал існує, і це дуже, дуже добре для просування. Тому, будь ласочка, мені буде дуже приємно, чесно. Каріна Саварина. Перша її книга, яку я купила, це була «Мам». Я її одразу віддала батькам, щоб мама її почитала, а потім я би її забрала. Але так сталося, батько в мене зараз також багато читає, і так сталося, що її першим прочитав мій батько. І він сказав: "Вау, мені сподобалось, чесно, мені сподобалось, я з задоволенням прочитаю іще її книги". І я така, коли були знижки на Чорну п'ятницю, вирішила, що треба. Отже, якщо батько каже клас, треба купувати. І я купила «Не вагітна» і «За маму, за тата». Вирішила, що я прочитаю спочатку її, потім заберу у батьків «Мам», а потім вже «За маму, за тата». Якось мені так логічніше здається читати. Ви розумієте? Блін, мені дуже важко казати щось не дуже приємне про наших авторів, але, ну, чесно, мені не сподобалось. І я зараз поясню, чому. Сама ідея книжки прекрасна. Це дуже правильно казати, розказувати, нести в маси те, що не можна питати у жінок, у молодих сімей, не у молодих сімей, будь-кого. Лізти з запитаннями, а коли дітки, а що, а як, а ну що, може вже вам час і так далі. І, напевно, саме за головну ідею я поставила оцю четвірку. Я вважаю, що ця книга могла бути як мінімум в половину менша, якщо б не було води багато. Я розумію авторку, що вона хотіла постійним нагадуванням, що люди питають у неї там по-різному, а що, а як, а коли. Я розумію, що авторка хотіла цим показати нетактовність людей, і що люди отак себе поводять. Я це розумію. Але в той же час я розумію, що мені не сподобалось. Я дуже вибачаюсь перед авторкою, дуже вибачаюсь за свій оцей, ну, просто, блін, не моє. Давайте так, я бачила дуже хороші відгуки на цю книгу, і я просто зрозуміла, що це не моє, мені не сподобалось. От і все. Нарешті я дочитала. Бачите?
Я і чистота <laughs> моїх книг іноді. Я дочитала Беккета «Шосте розслідування». Наскільки я знаю, якщо я не випала з останніх новин, їх 6. Мені сподобалось. Як і вся лінійка, всі 6 книг, мені сподобалось. По-перше, тому що Беккет пише максимально легко, читається спокійно, хочеться зрозуміти, що буде далі, хто антагоніст, хто це зробив і так далі. Мені не дуже зайшло це кінцівка. По-перше, з тим, як автор, ну я не знаю, він трошки отупів головного героя, затупив головного <laughs> героя. Коротше, зробив в кінці головного героя і поліцейських, і всіх трошки тупими. Ну, тобто, мені, як людині, яка не писала це і так далі, мені було зрозуміло, що це не кінець історії, і що це вже не вперше відбувається. Подивіться, це алярм, <laughs> алярм. По-друге, те, що автор він ненавидить цього головного героя, я вам скажу чесно, тому що оце його особисте життя, ну, йо-моє, ну дайте йому щастя, здоров'я і всього ж такого. Ну за що з ним так? Вибачте, якщо це спойлер, хоча, ну, ні, ну просто, блін, ну за що автор його так не любить? Я не розумію. Мені обідно. Тому 7 із 10, тому що, ну, Беккет трошечки, трошечки не любить свого головного героя. І остання книга, яку я прочитала, але яку я не покажу, тому що вона не у мене. Це раз. А друге, про яку я... Вибачте, йому дуже треба. По-перше, я її не покажу. По-друге, я поки не скажу про неї ні слова і навіть не скажу, що це за книга. Але я її прочитала. Ха! Оце, да. Але це друга загадка, яка відправляється в наступне відео про підсумки року, тому що це, на мою думку, найкраща книга 25-го року. Для мене. Якось так вийшло, що в кінці року прочитала найгіршу, то, ну, не найгіршу, розчарування року. І прочитала найкращу книжку 25-го. Тому я дуже сподіваюся, що ви додивились це відео до кінця. І я дуже сподіваюся, що ви прийдете на наступне моє відео. <laughs> Не відомо. Це ти винуватий.
Дуже сподіваюся, що ви прийдете на наступне моє відео з підсумками року, і я вам розкажу все, що я думаю про 25-й, і розкажу вам про свої злети і падіння в книжках. Будь ласка, будьте зі мною, підписуйтесь, ставте вподобайки і дякую вам за перегляд. Па-па!